Художник, що малює голкою. Саме так називають відомого у Кременчуці майстра художньої вишивки Володимира Кулаженка, чиї дивовижні роботи раніше вже милували око кременчужан у краєзнавчому музеї, художніх галереях та бібліотеках міста. Цього разу його нову картину «Міський сад» справжні поціновувачі вишивки змогли побачити на творчому вечорі у читальній залі філії №2 імені Павла Житецького Кременчуцької міської публічної бібліотеки.
Там пройшла половина мого дитинства. Купались, рибачили, тренувались, а тут якось попав туди, дивлюсь, трішки помінялось, стало гарніше. Ностальгія, воспоминання.
Міський сад – це особлива робота, в якій митець не лише зобразив красу рідного міста, а й передав його настрій, дух та унікальність. Протягом 10 місяців Володимир з великою увагою до деталей працював над цією картиною. У підсумку робота налічує 100 тисяч хрестиків, що робить її справжнім витвором мистецтва.
Ми дивимося на ці картини, і ми дивимося на вишивки. Ми дивимося на картини. Це художник намалював картини. Настільки вони зроблені тонко, настільки відтінки такі природні, що не віриш, що то вишивка, то художник намалював.
Вишивка – це не просто ремесло, а справжнє мистецтво, яке може зачарувати й надихнути. Тож дякуємо Володимиру за його творчість, а також бажаємо сил та натхнення для втілення нових ідей. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.